Привіт, мої любі гусятка та гусята, гусаки та гусині. Сьогодні у нас нова подорож чи єврогусаком, чи до єврогусака. Тому давайте з вами в неї відправимося, але перед тим я викажу свої очікування. Я хочу почитати щось не про війну. От, <laughs> от такі в мене невеличкі сподівання, тому що занадто я занурююсь в цю тему, і вона мене починає тривожити і ще більше бентежити, ніж до того. Тому хочеться все ж таки відволіктись. Тим паче, що тут тривоги у нас в Миколаєві по п'ять-шість разів на день, і якось це, якось це змушує мене більше не читати поки що про війну, повернуся до цієї теми, скоріш за все, пізніше. Але ця амфора може все змінити, тому що іноді вибір книжок не такий великий, і падає мій погляд саме на книжки про війну, тому що вони дуже класно розкривають суспільство європейське, вони дуже гарно показують людину і змушують тебе більш розуміти цей народ, цю націю, цю країну. Так що давайте ми з вами спробуємо дістати щось таке. Може почитати якийсь детектив, тому що я ну, хочу щось таку історію, чи п'єсу, чи, не знаю, можливо, навіть нон-фікшн взяти, тому що художня література щось мене вже трохи притомила. Тим часом я дістала, як ви бачите. І це, о, це прекрасно, це Сан-Маріно. Це країна, з якої я взагалі не дістану письменника, і, скоріше за все, буду читати якогось італійця, який там бував, або викладав, або якось з цим пов'язаний. Ну, це така мікродержава, яка оточена італійською територією, і чому б нам не дізнатися зараз про неї побільше у рандомних фактах. Тож давайте прочитаємо. Це одна із найстарших країн світу. Конституція її була прийнята восьмого жовтня тисяча шістсотого року. Уявляєте? Сан-Маріно не має жодного виходу до моря. Відвідують Сан-Марино біля трьох мільйонів туристів на один рік. Ого-го! <laughs> Таку крихітну країну, таку мікрокраїну. Говорять тут, що в Сан-Маріно ціни на продукти значно дешевше, ніж в самій Італії. Мені сподобався цей абзац про фортеці. Давайте я вам зачитаю і потім я повставляю ці картинки, ці фортеці. Три найдавніші фортеці. Фортеця Гуаїта, фортеця Честа та фортеця Монтале. Фортеця Гуаїта довгий час слугувала в'язницею в країні. Побудована вона на краю скелі. Фортеця Честа існує зараз як музей.
Старовинної зброї. В перекладі з італійської означає «друга вежа». Фортеця Монтале перекладається як «третя вежа». Дана фортеця була сигнальною вежею для захисту від війська замка Фіорентіно. Проте після приєднання цього замку до території України фортеця втратила свою основну роль. Нині вхід до неї обмежений. Всі три фортеці зображені на гербі та прапорі. Також вони є символом свободи країни, а їх зображення карбуються на сан-маринських монетах. Я такого факту не знала. Отакі от цікаві три фортеці там існують. Тому я пішла щось шукати, можливо, я і знайду в письменника із Сан-Маріно, але я сумніваюся, я просто хотіла в своєму єврогусаку не оминати такі крихітні країни, тому що ну, це якось дивно, типу ми беремо в розрахунок завжди Францію, Англію, Німеччину, але ми такі, а що Сан-Маріно, ну а що це? Або Андора, як в нас вже випадало, так, чи Монако. Ці країни існують, там живуть люди, і вони дуже самобутні і цікаві, тому <laughs> вони і тут, в Єврогусаку. Все, до зустрічі через пару, кілька днів, а може і більше. Ну що ж, я знову повернулася до вас, щоб розповісти вам трошечки більше про Сан-Маріно. Не скажу, що мені це супер вдалося, я повернулася дуже швидко, але мені вдалося познайомитися із сан-маринським політиком, дуже цікавим, це Джан Луїджі Берті. Він вже помер у дві тисячі чотирнадцятому році. До речі, ви знали, що в Сан-Маріно владу мають два капітани-регенти, і ось також Джан її е, теж мав. Він юрист і він брав активну участь у політиці власної держави сорок років. Про нього відомо дуже мало, просто його дата народження і дата смерті, і я дуже важко щось могла знайти. Я знаю тільки, що в нього є син і донька. Син займався стрільбою, він стрілець, і тепер в нього також є онук, який так само спортсмен і також стрілець. Сам Джан, він був членом Самарської християнсько-демократичної партії. Народився він саме в Сан-Маріно, правив там, був політиком і вирішив трошечки пописати. Знайшла я декілька його книжок, але перекладена тільки одна, яка є в доступі, її можна перекласти на українську мову. Я так і зробила. Я вирішила почитати казки Сан-Маріно, тому що це таке відображення культури, І ці казки я точно не прогадала, тому що є книжки про Сан-Маріно, які написані, наприклад, більш італійцями або кимось ще. І мені не хотілося, щоб це був італієць, мені хотілося саме, щоб це був сан-маринець. І от ці казки, вони невеличкі, шістдесят сторінок з дуже шикарними ілюстраціями. Ця книжечка маленька, вона містить шість казок, тобто в середньому казка займає десь десять сторінок, тому я так рано до вас повернулася. Давайте пройдемося по кожній із цих казок. Я собі виписала, тому що точно я <laughs> не запам'ятала би всі їх. Павучок Летун – це перша казка, і хлопчик, головний персонаж, мене дуже сильно роздратував тим, що він рятує павучка, але дуже сильно підставляє свого батька. І тут такі сенси цікаві закладені, розуміння вчинку і його наслідків. Ця казка мені, в принципі, сподобалася, але оцей хлопчик дійсно мене роздратував. Наступна казка – це казка Джеміна. В сім'ї лісника народжується дуже гарна дівчина, яку звуть Джеміна. І що саме цікаве, що з італійською це означає бутон. Тут виникає персонаж Марино, який рятує дівчину, тому що чаклун їй переламав ноги, і вона не може ходити. І тут з'являється цей Марино. Оцей от Сан-Марино <laughs> назва. І це такий для них образ католицького святого Марина, який живе в горах і іноді спускається до люду. Наступна казка – це «Непокірне перо». Вона мені дуже сподобалася. У сокола виросло рожеве перо, він з ним літав, але потім зграя хотіла від нього позбавитися, тому що він дуже виділяється. Перо вирішило відокремитися і шукати собі свободи. І ця казка, вона така про свободу. І воно летіло, воно знайшло кошеня, яке з ним гралося, показало цьому кошеня, як його любить його господарка. Потім воно прилаштувалося на обладунки одного із лицарів. І мені тут сподобалась одна цитата, вона була десь у мене виписана: «Якщо немає свободи, то все це мені не на радість». Також тут згадується одна із тих визначних фортець Рокка. І цього лицаря, на якому перо зупиняється, звуть Лунардино. Але це перо також не залишилося в обладунках для лицаря, тому що воно все-таки прагнуло завжди свободи. І тут така тема підіймається, той, хто хоче бути вільним, невже він постійно буде самотнім? Ось щось таке мені здалося, знову такий підтекст казок, дуже дорослий, не дитячий. Наступна казка – це спадщина бабусі Сальвіни. Хлопчик Чиріло, якого вважають всі таким дивакуватим простаком, І він із клану Джан Джакомо. Тут в цій казці говорять, що дуже важкий період зараз переживає Сан-Марино, тому що ми воюємо з родом Малатеста, володарями Ріміні, говорять йому. Я потім прочитала про Малатесту, дуже цікаво, там стільки всього інформ... інформаційного. Ці казки, вони супер історичні і розказують історію створення взагалі Сан-Марино. Також тут згадується Альфонс Арагонський, який був королем Неаполя. Наступна казка – це «Зимова відьма». Жила була зла відьма, так починається казка. Вона любила зиму і ненавиділа літо. <laughs> Вже трошечки вона відсіює цим тих дітей, які дуже люблять літо і дуже люблять бавитися. Так? І звали її Лютанція, і я так розумію, що це така казка, коли люди поборюють зло усередині свого суспільства, усередині країни. Наступна казка – це «Ведмідь». Вона мені сподобалась, трошечки навіть так я посміхнулася, коли її читала, тому що тут якраз таки цей Маріно, знову ми повертаємося до нього, він селиться в горах, тому що отак от і склалося його життя. І коли він спускається стежками до міста, на нього завжди нападають розбійники, забирають все, що він купив або несе собі додому. Він отак от йде на цьому старенькому віслючку, але м- життя повертається так, що йому вдається приручити ведмедя. І тут, коли на нього вже планують пастку, то ці розбійники потрапляють самі у пастку, і це такий дуже трошечки філософський, мудрий такий вчинок, можна побачити сан-маринців як теж таких хитромудрих людей. Якщо говорити, що мені сподобалося, мені сподобався цей підтекст незалежної держави, становлення держави. Він є, тобто від нього нікуди тут не втікти, але він не нав'язливий. Мені сподобалося, що ці казки можуть читати діти, вони не мають там супер жорстокості якоїсь, ем, бувають такі казки, що там і кров є, і якісь такі бої, які, напевно, дітям, ну, <laughs> не дуже добре читати. Але тут все так добре, я не знаю, якось розказана ще й історія. Не сподобалось мені те, що все потрібно розбирати, і, скоріш за все, я не все зрозуміла. Мені би хотілося розшифровку по цим казкам, якимось примітки, тому що це все тисяча трьохсотий, тисяча чотирьохсотий рік. Я, наприклад, ну точно не знаю, що відбувалося у Сан-Марино, тому мені, як такому іноземному читачу, було б цікаво почитати більше ще історії. І, а вже ж, найбільше, що мені сподобалось, це ілюстрації, і вони просто шикарні, гарні. Я отримала насолоду, я їх роздивлялася.
І я хочу сказати, щоб ви теж читали казки, це абсолютно класна річ, коли ти згадуєш якесь трошечки дитинство, і тобі стає так добре, так тепло на душі, тому що всі ми так чи інакше наше життя пов'язано було із казкою, це або наша перша прочитана книжка, або друга, але вони фігурували в нашому дитинстві. Чи нам читали їх бабусі, дідусі, чи мами, чи тато читав нам на ніч. І це настільки прекрасно, ці казки хтось читає зараз, наприклад, Сан Марінцю маленькому. <laughs> І це круто це уявляти. Насправді, я не знаю, що поставити цій книзі. Я, напевно, поставлю їй сім із десяти за такий теплий настрій. Вона маленька, невеличка. І всім добра. Отакий коротенький випуск вийшов. Але так вже сталося. Порівнювати цю книгу я не буду ні з чим. Вона може бути порівняна тільки з такими ж казками, як і інші казки народів світу, тому думаю, що це буде зайве. Я бажаю вам теплих вражень, теплих казок, тим паче вже на дворі літо. Всім добра! Па-па!
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.